Перша річниця поліція обласного центру відзначила рік від початку своєї роботи. Тоді понад 200 патрульних після кількамісячних навчань і тестування урочисто присягнули на вірність Україні. Сьогодні ж поліцейські, що не були на чергуванні, вишукувались на майданчику перед своїм управлінням. Привітати їх із роком служби завітали очільник Кропивницького, Кіровоградщини, обласного управління Нацполіції і начальник департаменту патрульної поліції України Євген Жуков, відомий за позивним «Маршал». Полісменів нагороджували подяками і грамотами, і дехто навіть отримав чергові звання.
Ми запустили 28 управлінь. Наразі це 32 міста на території України. З них 5 міст на території, де проводиться антитерористична операція. За цей час у нас працюють 12,5 тисяч співробітників. Це наша велика родина.
Ми маємо в середньому 17 екіпажів в місті, це 24 години. Тому, тобто реагування на всі правопорушення майже миттєве, це там біля 6-7 хвилин. Ви розумієте, що з таким швидким реагуванням ми маємо швидке розкриття за гарячими слідами.